Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ми з вами на кухні і будемо робити звичайний томатний соус. Помідори я помила, порізала, які на половину, які на 4 частини, довела до кипіння із закритою кришкою, тоді відкрила і уварувала до 1,5 години з відкритою кришкою. Він вже чуть-чуть уварився. Тепер я це все проблендерую, включу свій генератор і пропустимо через ситечко. І я тоді все з'єднаю в одну посуду і будемо варити, додамо спеції і будемо уварувати наш томатний соус. А тепер я йду включати генератор і буду блендерувати. Вам поставлю паузу. Друзі, я проблендерила, а тепер ось такою мисочкою набираю і виливаю сюди в ситечко такий друшляк. Дивіться, скільки в нас залишається зернят. Я буду працювати, а потім з вами зустрінусь. Друзі, дуже легко і просто 10 хвилин і каструля наша пуста. Зараз я піду каструльку помию, все перемістимо у більшу ємкість і будемо варити. Ось, друзі, скільки у нас вийшло підходів. Ну, напевно, літрів 3 буде. Дуже просто, гарно і ніжно вийшло. Тільки колір чомусь від сонечка відбивається. Ось, ось, ось те, що я хочу бачити. Вже наш соус буде швидко закипати. А я, друзі, вирішила взяти половину на сік, а половину на соус. Ще чуть-чуть і буде закипати. Тоді я буду додавати спеції.
А баночки, друзі, вже вистроїлися, <laughs> вже чекають своєї черги. Наша маса, друзі, закипіла. А я тепер додам, тут, напевно, буде 12 літр. І, друзі, додаю 2 столових ложки солі, 5 цукру, десь пів чайної ложечки лаврового листка меленого і чайна ложка чорного перцю меленого. І все це я добавлю, гарненько перемішаю, доведемо до кипіння. Сіль потріскає. <laughs> Цікаво. Дамо вогню. Хай закипить. І не знімаючи каструлі із газової плити, я, друзі, буду наливати в свої баночки. Звичайно, я попробую на смак. Може, щось бракує. А тоді будемо уварувати на соус. Я боюся багато солі давати, тому що коли він увариться, його поменшає. <laughs> Я боюсь, щоб він був не засолений. Нічого, я думаю, що все буде смачно. Хвилинка дві і почне кипіти. Наш сік, соус вже закипає. Друзі, я додала ще 1 столову ложку цукру. І в нас виходить 6 столових ложок цукру, 2 столових ложки солі, чайна ложка перцю і десь пів чайної ложки, так рівненько, меленого лаврового листка. Піночку я вже забрала. Хай трішки прокипить. Я, друзі, поставлю паузу, я наберу, покажу, скільки баночок, а далі буде варитись томатний соус. Друзі, ось скільки я набрала соку. 4 1,5-літрових баночок, це буде 6 літр, і 1 літрова, 7 літр соку. Ну, а далі будемо варувати на усі баночки на томатний соус. Нехай виварюється. А в кінці я Попробую на смак. І все, нехай випаровується, нехай загущає. Друзі, напевно, все. Напевно, я вже буду наливати в баночки. Було в нас майже 5 літрів, а є в нас 2,5 літри. Ось бачите, як воно гарно википіло. Десь, напевно, уварувалось до 3 годин. Так, тепер будемо наливати в баночки. Я налю, а тоді вам покажу, скільки баночок в мене вийшло. Ось, друзі, скільки в мене вийшло в загальному. Було 12 літр томатної жижі і вийшло в мене 7 літр соку і 2,5 томатного соусу. Кому сподобалось, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Задавайте питання, з радістю відповім, якщо буде інтернет. І ще хочу сказати, що в томатний соус я більше нічого не додавала, ніякі спеції. Все гарненько уварилось і смак трішечки-трішечки став гостріший, як сік. Чуть більше стало солі, цукру. І все. Готуйте, смакуйте і бережіть себе. Я вас люблю, цілую, обнімаю і тільки найкраще вам бажаю. Усім пока-пока!